Всем доброго вечора, всем мирного неба над головой, всем 36,6. У мене сьогодні буде дві теми. Це буде про КП «Київпастранс» і два питання як до чоловіків, так і до жінок. І там, якщо хто зможе, в личку мені відповідайте, будь ласка, або там коментарі. Дякую. КП «Київпастранс» на сьогоднішній день і працює дорожні служби, виконують заказ КП «Київпастранс», <coughs> заміна рейок на місто Глибочицьке, міста Києва. І я так розумію, що десь до 20-х чисел августа, десь до незалежності України, буде виконана вся робота. Тепер питання друге: а хватає ли водіїв в Подольському трамвайному депо? На сьогоднішній день вже десь тиждень мені пишуть водії, там дзвонять водії. Ну, на жаль, нема часу відповідати. На жаль, не було відповідав, але, на жаль, відео не мог записати. Сьогодні я записую відео і можу сказати, воно всегда так і було. Одні довольні руководством, другі недовольні руководством. Тобто колектив ділиться на дві частини. Но коли як директор, так і начальник експлуатації дозволяють собі посилати людей, материти людей, це дуже-дуже погано. Ви розумієте, якщо б у вас дружину і обматерили десь там в магазині, послали би, як вам це приємно було б, коли прийшла б ваша жінка додому і сказала: "Мене сьогодні обматерили, так обложили, изнасиловали, как говорится, словесно одетую"? Я думаю, це було б дуже неприємно. І я завжди казав, що це дуже-дуже, ну, некрасиво таке робити. Вот. Но многі водії звільняються самі, хто виїжджає за кордон, у кого лопається терпіння, і вони не переварюють це руководство вже, і це відношення до себе. Це дуже-дуже тяжкий труд. На сьогоднішній день учкомбінат дає рекламу там по поводу учоби. Я можу попередити людей, які збираються йти навчатися. Я вам сразу кажу, відношення. Бережіть свої нерви, бо вони будуть дуже-дуже погані відношення. Там, як в армії, хто більш прослужив, то того і тапки. І буде вам показувати, у кого більше влади. Вот.
Це буде не зразу, а як поробите там півроку, самі побачите. Як будете наїжджати, куди ти лізеш, і куди ти перелізаєш, і куди ти залізаєш. І короче, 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 короче. Так що будьте уважні. Ще в учкомбінаті, на жаль, немає юристів. Ну, є юристи, не знаю, зараз преподають законодавство, там, КЗоТи. Я ще раз попереджую водіїв і слюсарів, коли ви підписуєте будь-яку бумагу, ознайомтесь, прочтіть, нікуди не спішіть. Можуть підсунути таке, що ви потім будете в шоці, що ви це підписали. І будете кричати: "Я цього не підписував". Потому що вам скажуть, там написано одно, ви бігом підписали, убежали, а підписано <laughs> то, що треба руководству. Якось так виходить. І у мене питання на сьогоднішній день. Я хочу дуже подивитися, як Подольське депо буде в августі місяці вигрібосити. Коли відкриється 18 маршрут, коли відкриється 14 маршрут, це буде жах. Це буде жах, тому що водіїв багато ушло. І багато водіїв не вистачає. Хоч і учкомбінати виучують, там, і вони виходять, вони там працюють. Ну, і скільки було, о, при мені там 6 людей прийшло, дві людини осталось. Тому що вони подивились на цей жах, що це треба вставати ночі, це тяжкий труд, треба проходити нарколога, я люблю вечором попити пивасика і таке ось. Тяжелый труд, дуже тяжелый труд. Поважайте цих людей, водіїв, тролейбусів, автобусів, трамваїв. Поважайте їх, будь ласка. Це реально дуже тяжкий труд. Ну і у мене дуже таке є питання. Не думав, що колись його задам, але дуже хочеться. Скажіть, будь ласка, хто там от, заміжні або чоловіки? Дуже часто ваші жінки перевіряють ваші телефони. І питання, це правильна дія со сторони жінки? Или там вам поставили лайк, от, ви поставили лайк. Що це може означати? Там, чоловік поставив жінки, жінка поставила чоловіку лайк. Що це може означати з вашої от сторони? Як ви думаєте? Ваша думка мені дуже важлива, я дуже хотів би, щоб ви написали. Мені просто це дуже-дуже інтересно. Ну що, всем 36,6. Подписывайтесь на мой канал. Всі знають, що є і групи, там, де виходить відео, і YouTube канал є, і є TikTok.